Чисто огляд сто секунд про Hyundai Encino. Поїхали!
Like that.
Зовні це всім знайома Hyundai Kona, але у нас тут зарядка. Красива діодна оптика. Під капотом у нас електромотор. шістдесят вісім і вісім кіловат і двісті чотири кінські сили. Безключовий доступ на двох передніх дверях. Зручна посадка, як для невеликого кросовера.
Didn't know you could move like that. Two step real smooth like that. All night.
Система рекуперації на трьох рівнях. Запас ходу п'ятсот кілометрів. Позаду не дуже багато місця. Немає підлокітника.
Like that. Like that. Didn't know you could hang like that.
Позаду це Hyundai Kona, де є надпис «Електрик».
Up, get ill like that.
Механічне відкриття багажнику.
That.
Під полицею органайзер. Середній багажник і присутня шторка. В цьому Hyundai все дуже зрозуміло і просто. Нічого надзвичайного тут немає. Міський помічник від двадцяти тисяч доларів. Це Hyundai Encino.
Didn't know you could hang like.